Усім привіт, друзі! Справ у нас сьогодні багато. Зараз ми їдемо з Даянкою в Винники, в поліклініку, їй зроблять прививку. Потім їдемо зі Златусею до ендокринолога. Вона зараз є на Левандівці, Діана її привезе, а потім забере назад на Левандівку. Хоче вона на Левандівці побути, та й Діані сумно без неї. Що таке? Де я завжди ляпаюся? Даянка, обнімай братика. Як ти обнімала братика?
Давай, обнімішки.
Ні, вона не так обняла, вона так класно обняла його.
Діана, Діана, обнімішки.
Даяна, обніми братика.
Діана, дай обнімішки. Обнімішки дай.
Обнімішки.
Дай обнімішки.
<laughs> Яка любов. Мімі. Ай-яй-яй. Чи що вона каже?
Ляля.
Ля-ля. Даянка, мама. Ляля. Ляля тебе чує? Даян. Арсенко от пішов, там катається на качелі. Смачна суміш? <laughs> Так, ага. То добре, що смачна. Вона така голосна, я вам серйозно кажу. Та як почне кричати мама, а що скажи?
Угу.
Це просто. Вона так кричить: мама, мама, типу, ти мене не чуєш чи що?
Я тут а є.
Андрій радіє, вона до року часу говорила тата, але десь там могла сказати раз в місяць. Він каже, тата, а вона мама. Він каже, ні, тато. Бо тому що Арсен і Злата, вони все такали, татали, знаєте.
Що?
А Даяна десь там раз в місяць каже тата і все. І цілий час мама, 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 мама. Андрій каже, <laughs> каже, мамина доця, не міг це бідний пережити.
Та, мама, мама. Ні. Та Яська. Тата.
Каже, тато. Каже,
Тата.
Даяна, каже, мама. О, тата. А що ти либиш так?
Тата.
Каже, мама. А ми на Левандівці, чекайте, хотіла мікропльовку включити. Злата далі лікується, лікуватися їй більше десь року, не гормонами. В неї дефіцит йоду, і через то, коли вона не пила йод, в неї були погані аналізи. А коли вона приймає йод, в неї аналізи добрі. Тож ми приймаємо далі йод, йодомарин. Тож так, то. Зараз буду оладі їсти. Всі тут.
Коробочку.
Коробочка. Якась ігра. Уно? Уно?
Та, але я такі прості зробила, якісь сама.
Угу.
Діана, твоя фішка.
Ти диви.
Яка фішка? Помахай.
Та знімай.
Та знімаю. Дуже гарно. Але я просто не розумію, що за ігра.
Ти не розумієш?
Ні.
Я думала, баба не розуміє. Я думала, ти розумієш.
Каже.
Гавай, гавай. Оце, бо я її не втримаю.
Чого ви не виключали і те світло?
То до Діани скажи.
Ти був там, ні, ти руку мив.
Пішла в аптеку, а вона так бідно довго йшла за мною. Все, ходи, ходи. Ходи, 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 йдеш? І що? Так, друзі, хочу вас попередити, щоб такого не було, щоб я пропадала, знаєте, потім появлялася, як ні в чому не бувало, я таке не люблю. Можливо, так як в мене відео виходить в понеділок і четвер, я не знаю, як тепер воно буде виходити. Можливо, тільки раз в тиждень, або, можливо, і два рази в тиждень я буду все встигати це робити, як робила тоді, я не знаю. Але просто захотілося вас попередити. Все-таки ви мені не чужі люди. І тому що Даянки пішло погіршення. Погіршення з м'язами, і мені зараз потрібно все можливе зробити, щоб з її ніжками було все добре. Ми зараз проходимо обстеження, проходимо лікарів, плюс виписали лікування і так далі. Ми маємо ходити на ЛФК, на масажі, ви самі розумієте, дорога туди-назад займає, тому що це не так близько. І ще плюс, курс. Я не знаю, як я буду це поєднувати, і влог, і дитинне лікування. Тож, хотіла вас попередити, отак, щоб ви не думали, де я там зникла. Зараз якось так. Зараз в мене в голові одна Даяна і більше нічого. В мене, от я бачу, мені потрібно дитину поставити на ноги. Ну, типа так можна сказати, бо пішло в ножки. Проблеми пішли в ноги. Добре, що я це швидко помітила. Звернулася зразу до лікарів. Я ж така, знаєте, емоційна мама. Що не що, зразу біжу до лікарів. І отак то тож. Зараз я вся з Даяною, вся в її лікуванні і ні про що інше я думати не хочу. Тільки про неї. Щоб все було в неї добре. Я впевнена, що все буде добре. Як там того разу поставили її здоров'я на ноги, так і того разу ми все можливе зробимо, щоб все було добре.
Що ти надувся?
Не знаю.
Не хочу розв'язувати завдання, знаєте. Мене кожен день читають, і я Арсенові даю приклади, а Злата повторяє табличку множення. Просто щоб за тих 3 місяці вони нічого не забули. Так, раз в день по годинці, по півгодини можуть приділити навчання час. Даю на плюс і на мінус. І все. Таке всяке видумую приклади, знаєте.
Мама, диви.
Що? Я тут взагалі все поприбирала, що не треба, повикидувала. Що такі стіни є, такі стіни якісь такі прям зелені-зелені. А вони зовсім не такого кольору, який показують на камері. Вони, як то вони, коротше, такого оливкового кольору. О, отакого. Коротше, я тут поприбирала, все, тут тепер така краса. Даянка теж вчиться, та ко-ко-ко, молодець. Знаєте, кого вона цьомає? Саму себе. Ти цьомала саму себе? Та? Ми покупалися, нас дощ валить, як з відра нарешті. Я чекала цілий день, бо така парілка була, що просто. Покажи фотографію мамі. Покажи, мамі, мама покаже. Поверни до мами. Молодець, яка гарна дівчинка, слухняна. Давай. Дай як цьомає, Арсенко, дай як вона себе цілує. Дай мама покаже фотографію, яка ти там малесенька. <laughs> Сміхотутка. Яка краса, як падає.
Мама!
Що? Ми вже вдома, приїхали, десь були біля 9 години. Я пішла зразу малу колисати. У нас такий графік, що вона лягає біля 9 години. Де би я не була, я завжди маю біля 9 години бути вдома. Звичайно, інколи бувають такі виключення, що, знаєте, не встигаємо чи ще щось, але це рідкість така. Вона так привикла спати біля 9 години, і я того так, знаєте, притримуюсь. Хотіла сказати, <laughs> поснідали. Ви повечеряли, всяке таке, і я все, я вже залипаю просто-напросто. Я прийшла в ванну кімнату, щоб зняти цей макіяж. І я би вже заснула, але я просто вдягнута, а макіяж не зняти, це ж святе, це потрібно це зробити, знаєте. Ідемо спати. Бо я щось така. Я якби прибухнула. <laughs> Очі так світяться, знаєте, кажу, вже лягала спати. Це хто там так товчеться? Андрій чи що? А, мені ж треба попшикати волосся своє. Аби воно в мене було, аби не випадало. І ватні диски, я би зробила якусь маску. Та але яка маска? Я ліпше сон виберу, а не ту маску, яку 15. Я так не люблю. Я от люблю ефект після маски, так все освіжаюче, то все. Але я не люблю її тримати отих 15-20 хвилин, щоб це витримати, мене це бісить просто-напросто. Але я їх дуже люблю. Я про ті маски говорю. Всякі ті. Тож, все по стандартно. Люблю, обнімаю, цьомаю. <laughs> Ну ладно. Без перебільшень, без перебільшень. Скоро побачимось і усім па-па!